Друзі, вітаю в психологічній студії «Сенс». Це блог про психологію та психотерапію і я Мар'яна Франко. Сьогодні говоримо з вами на тему розвитку самооцінки. А саме хочу запропонувати вам один важливий лайфхак, кілька способів, як можна самостійно розвивати самооцінку і що саме дозволить вам зекономити час, нерви і гроші на власну психотерапію. А якщо ви вже ходите до психотерапевта, то скоротить час, який ви приділяєте, власне, темі розвитку самооцінки. Адже ми мусимо розуміти, що наша самооцінка не знаходиться у вакуумі і на неї впливає маса речей. Тож давайте почнемо з лайфхаку. Як на мене, це найважливіша річ, яку би я рекомендувала, напевно, кожному, і що дасть вам можливість зрозуміти, про що я говорила в минулому відео щодо диференціації. Та це дуже важливе слово щодо самооцінки. Якщо у нас диференційована самооцінка, і вона базується не на одній ніжці, а як ніжка в столику, а має кілька ніжок, то наша самооцінка точно буде стабільнішою. Це пов'язано з диференціацією, або, хто цікавиться інвестиціями, є таке поняття, як а, диверсифікація вкладів. Так? І коли ви вкладаєте в розвиток своєї самооцінки ось ці от диференційовані різні речі, пов'язані з вами, ви точно не пропадете. Але це дуже важко зробити на практиці, адже наша психіка так влаштована, що ми скочуємося в магічне мислення і е, накладаємо штампи не тільки на інших, але й на себе. Я хороший, я поганий, я успішна, я неуспішна, я ідеальна, я там лузер, я красива, я некрасива, або додайте щось своє. Тож, який лайфхак? Спробуйте в своєму житті е, не ставити себе вище чи нижче, ніж інші люди, ніж будь-хто з інших людей. Здається, дуже просто, але коли ви спробуєте, ви побачите, як ваш мозок постійно намагається вас порівняти е, по параметру краще-гірший. Якщо вам вдасться втриматися, власне, в цьому стані, що немає нікого кращого, немає нікого гіршого, нашому мозку доведеться вправлятися в диференціації. Якщо я не краща і не гірша, то я яка? До речі, які ви, якщо ви не є кращі чи гірші від когось? І тоді ви починаєте бачити саме свої сильні сторони. Тоді я а, спокійна зараз, або ж зараз неспокійна, тоді мені вдається ось це або щось інше. Тоді ви починаєте підсвідомо диференціювати, що вам вдається, що вам не вдається. Ви виходите з цього постійного некорисного порівняння. Запам'ятайте цей лайфхак. Не ставте себе кращим чи гіршим, ніж інші люди, вищим чи нижчим.
Тепер кілька способів, як ви можете розвивати власну самооцінку самостійно. Справді, вони дуже пов'язані з тим лайфхаком, який я вам щойно описала, і е, запам'ятайте, будь ласка, його, навряд чи ви знайдете його в книжках. А от способи, е, ті, які би я рекомендувала, можете навіть почати сьогодні. Візьміть і складіть список по тих параметрах, які е, вам цікаві. Наприклад, розум, характер, щастя, здоров'я. І введіть в своє життя поняття континіуму. Тобто по рівню там щастя, здоров'я, краса, інтелект, не знаю, там соціальний успіх, стосунки, характер. На якій поділці від нуля до ста відсотків знаходитеся ви. І ви побачите, що ваша особистість має свій візерунок. Наприклад, характер у вас може бути чудовий і розум гострий, але здоров'я зараз здало, соціальний успіх, ну, хотілося б краще. І тоді у вас вийде така собі діаграма, що характер і розум, наприклад, на сімдесят-вісімдесят пунктів зі ста, здоров'я зараз близько п'ятдесяти, хотілося б його поправити. А соціальний успіх, ви ще, наприклад, молоді, не досягли кар'єрного успіху, і він буде, наприклад, на сорок. Але, наприклад, стосунки у вас є, і ви ними дуже задоволені, наприклад, це на дев'яносто. І ви побачите, що насправді більшість ваших параметрів не мають певну градацію, і, ймовірно, більшість навіть знаходиться вище, ніж п'ятдесят відсотків. Це чудово. І деякі речі, наприклад, що я імпульсивна, ну, я ні, насправді, але таке може бути. І а, в такому разі а, з імпульсивністю я би хотіла попрацювати, і ви почнете бачити свої сильні сторони. І якщо такий самий список, градацію ви зробите для іншої людини, вам буде легше з нею взаємодіяти, адже ваша самооцінка буде диференційована. Більш того, ви перестанете ідеалізувати чи демонізувати іншу людину, тому що ви побачите, що в неї завжди є сильні сторони, слабкі сторони. І більш того, ви побачите, що всім людям інколи на голову падає шафа, як казала колись моя одногрупниця, і е, інколи людина не справляється з якимись викликами життєвими, і, наприклад, з нею важко мати справу, але загалом вона окей. Чому це так важливо? Тому що ваша самооцінка тоді буде мати, власне, ті ніжки, ті основи, за які вона втримується. І мені дуже подобається одна історія з книги Бодо Шефера, як він описував про себе, це такий а, мотиваційний спікер і а, інвестор, і письменник, який займається фінансовою грамотністю, і, власне, він описував себе як людину, яка з молоду була дуже, а, ну так, він про себе в буквальному розумінні казав, що він був дуже завернутий на грошах, він просто був захоплений поняттям гроші, і настільки, що він навіть свою собаку назвав Мані. І казав, що коли я кликав Мані-Мані, то собака завжди до мене прибігав. <laughs> І гроші до мене, відповідно, прибігали.
А, і, власне, коли його друзі бачили це, то вони казали: Бодо, ти, ти якийсь дурний, ти якийсь дивний. Казав: так, але зате багатий. Чому? Тому що для нього була важлива ця ніжка самооцінки під назвою «Успіх в грошах». Окей, людина має право бути завернутою на грошах. Але, як на мене, це яскравий приклад доброї самооцінки. Людина знала, що для неї важливо, і вона спиралася на власні цінності, нехай грошові. Як можна собі ще допомогти? Заведіть собі щоденник досягнень, в якому будете записувати щодня досягнення, які вам вдалися за сьогоднішній день. Таким чином, ви заберете пульт управління від вашої самооцінки інших людей. Ви навчитеся оцінювати себе самі, адже жодна інша людина не може насправді об'єктивно оцінити вас, адже ніхто не вбрався в ваші мешти, не пройшов ваш шлях. Ніхто не знає, як для вас було важко щось досягти, і е, нарешті ось це вдалося. Ніхто не зможе це оцінити більш адекватно, ніж ви, в якій ситуації ви були. Адже інколи вибратися з ями є більш важливо, ніж піднятися на гору. Пам'ятайте про це і заведіть собі цей щоденник досягнень. Я колись про нього ще розповім окремо, адже дуже важливо його правильно заповнювати. Ну і останній момент, про який би я хотіла сказати на рахунок розвитку самооцінки самостійного зараз, те, що зекономить вам час, нерви і, власне, допоможе вашому психотерапевту, якщо він є, або ж в певній мірі, можливо, вам і не знадобиться до нього звертатися. Будь ласка, подивіться на ваше оточення, на ваше середовище. І наше середовище може бути таким, яке підтримує нашу добру самооцінку, яке вірить в нас, яке помічає наші досягнення, а не знецінює, а може бути дуже знецінюючим. І якщо ви просто зміните потрошки, це можна робити не одразу своє середовище, найбільш підтримуюче. Я не говорю позбуватися людей свого життя, але, можливо, інколи збільшити дистанцію, то ваша самооцінка, вона насправді вже може спонтанно бути більш стійкою, адже вас ніхто не буде виводити з стану рівноваги і казати: ні-ні, ти нічого не досягнув, ага, там одинадцять, а чому не дванадцять, і так далі. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що самооцінка є основою нашої особистості і не менш важлива, ніж імунна система для організму, і вона, власне, має бути не високою чи низькою, а адекватною. І це саме та система оцінювання, яка дозволить вам краще орієнтуватись в собі, в стосунках, в оточуючому світі і досягати успіхів. І, звісно, на завершення хочеться ще щось хороше побажати. І, напевно, найкраще, що я можу побажати, власне, оточуйте себе тими людьми, які вас цінують, і тоді ваша самооцінка точно буде в порядку. Майте гарний день. Слава Україні!